Десь далеко-далеко, серед засніжених ялин і пухнастих снігів, стоїть чарівний будиночок. Дім, наповнений різдвяною магією, де створюються та відбуваються справжні дива. Аліса, Єва, я весь рік спостерігаю за вами через мій чарівний глобус. Мені приємно бачити, як ви виросли. Вам вже сім і два роки. Які ви молодці, я так пишаюся вами. Хоч я і знаю про ваші маленькі пустощі. У мене є велика чарівна книга. Вона відкривається саме там, де записані імена дітей, які вірять в дива. У ній я знайшов ваші імена – Аліса, Єва. І прочитав, скільки добра ви зробили і як старалися. Ось там є чарівна коробка, куди потрапляють найпотаємніші дитячі побажання. Ця коробка світиться, коли наближається свято, щоб допомогти обрати сюрприз. Аліса, Єва, ваші мрії теж тут, і я тримаю їх, щоб не забути про ваші особливі подарунки. Ви знаєте, щороку я уважно слідкую за вами і радію, коли бачу ваші старання, маленькі й великі досягнення, і навіть те, як ви долаєте труднощі. Це справжня відвага. Погляньте на цю карусель. Коли вона обертається, кімната наповнюється сяйвом і золотим мерехтінням. Це знак, що час сідати в сани і вирушати до вас із подарунками. Який гарний місяць сьогодні, але діти вже зачекалися. Аліса, Єва. Сподіваюсь, ви чекаєте на мене. Зовсім скоро ви отримаєте свої подарунки. Бачите цей мішок? Я маю здійснити бажання всіх дітей, які були слухняними. Пам'ятайте, що подарунки – це лише частина дива. Найголовніше – це любов і добро, які ви носите у ваших серцях. Бажаю вам здійснення мрій. До зустрічі і слава Україні!